На огляді підсвітка з артикулом одинадцять шістсот двадцять п'ять. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок дев'яту діагональ. В комплекті дванадцять планочок, шість штучок типу R і шість штучок типу L. Планочка R має довжину п'ятсот п'ятдесят два міліметри, планочка L чотириста сорок вісім. Разом в складеному вигляді тисяча міліметрів. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра і маркування планочки R. На більшій планочці шість лед-діодів, на меншій п'ять. Напруга одного три вольти. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою двадцять дев'ять вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.